Я не вживав.
Слідкуйте за ліхтариком очима, голову не повертайте. Дмитро Євгенович, давайте не будете.
Так, ви лікар, ви лікар, мені погано. У мене тиск 150 на 90. Мені здається, що ви хочете мене довести до критичного стану. Це свідоцтво, яке є не засвідчене, це фактично нечитабельна ксерокопія. Я прошу негайно мені надати медичну допомогу, тому що мій тиск ще більш збільшується.
Присядьте, будь ласка.
Було встановлено, що такий висновок не міг бути складений. Лікар, підпис якого міститься на акті, пасічник, відповідно до документації, не чергувала в цей день. Такий документ є, очевидно, підроблений.
Голосування завершено. За 3, проти 0. Отже, друга дисциплінарна палата вирішила притягнути до дисциплінарної відповідальності судді Рівненського окружного адміністративного суду Махаринця Дмитра Євгенійовича та застосувати до нього дисциплінарне стягнення у виді подання про звільнення судді з посади.